19 липня 2012 року виконавчий комітет Татарбунарської міської ради дозволив розмістити групу тимчасових споруд побутового, торгівельного та іншого призначення на території міського скверу імені Татарбунарського повстання на площі 6 соток в безпосередній близькості біля пам'ятника повстанцям.
Чим же знаменна подія, яка сталася 87 років тому? Що ми знаємо про подвиг тих героїв, пам'ять про яких митці увіковічили у камені на згадку усім поколінням? Татарбунарське повстання – один з найбільших селянських виступів на півдні Бессарабії проти румунських окупантів. Причиною Татарбунарського повстання був жорстокий режим економічного поневолення, політичного безправ'я та національного гноблення, встановлений у цьому краї румунськими окупантами. Повстання почалося вночі проти 16 вересня 1924 року в селі Татарбунарах. До повстанців приєдналися селяни із сусідніх сіл Акерманського, Ізмаїльського, частково Кагульського і Бендерського повітів. У Татарбунарському повстанні взяли участь близько 6 тисяч чоловік. Це були українці, росіяни, а також представники інших національностей. Повстанцям не вистачало зброї. Сформований в Татарбунарах загін 150 кавалеристів за відсутності гвинтівок довелося озброїти вилами і косами. Побоюючись, що повстання може охопити всю Бессарабію, румунський уряд кинув проти повстанців 10 полків регулярної армії, жандармські загони, підтягнув до пониззя Дунаю військово-річкову флотилію і частину кораблів Чорноморського флоту. Збройна боротьба тривала до 22 вересня. В запеклих нерівних боях загинуло багато повстанців. Після цього почалися масові арешти і вбивства без суду і слідства. Розправа над повстанцями була звірячою. 500 повстанців було віддано до суду. На судовому процесі у 1925 році активних учасників Татарбунарського повстання було засуджено до ув'язнення і каторжних робіт. Сьогодні вже діти та онуки повстанців можуть розповісти почуті від батьків спогади про загиблих дідів, про героїчні та трагічні водночас події, пов'язані із Татарбунарським повстанням.
Я сам житель города Татарбунари и хорошо помню, коли було перезахоронення мощей, які знаходилися в братській могилі за городом Татарбунари, і були перевезені сюди в общий Памятник в общую могилу татарбунарским повстанцам. Я помню, что весь Татарбунар, школы были, выходили все по трассе в конец города. Там мы ждали, подъехали машины, одна, две или три, я точно помнить не могу. Но знаю, что машины подъехали, <clears throat> погрузили гробы с этими мощами. Гроб был обтянутый красным материалом и с флагами, с музыкой колонна двинулась в сторону Татарбунара. В сторону вот сюда именно, до этого места, где был размещен или разбит сквер Татарбунарского восстания. Сейчас хочу подтвердить действительно, что здесь памятник, и под памятником находятся мощи тех героев, которые были расстреляны румынскими боярами. И мы их чтим, мы каждый год собираемся здесь 16 сентября, в годовщину 24 года, годовщину восстания, отмечаем. Вот. Даем напутственные слова детям.
Тур Василий Захарович решил поставить новый памятник, чтобы он был монументом. То был памятник такой, а требовало это восстание большего внимания. И вот он привез сюда художников, скульпторов, которые, ну, прежде чем ваять, нужно знать. Они тоже молодые были ребята. И вот был восстанец, он тогда был молодой, но старенький уже был, и рассказывал, что напротив был подвал, и там расстреливали, и выносили сюда и хоронили. Каждый день по 15 человек. Он остался живым только потому, что сзади стоявший упал вместе с ним. Вот так он рассказывал, каким образом он остался живым. И поэтому каждый день, где именно могилы, точно, он не мог сказать, но точно, что в этом месте. Так Василий Захарович решил. Вот смотрите, какой постамент он сделал. Чтобы люди здесь не ходили просто по головам этих восстанцев, а определили границы, что тут они именно погребены. И вот они создали вот такой монумент.
Згідно реєстру об'єктів культурної спадщини Одеської області, це місце являється місцем поховання 186 учасників Татарбунарського повстання. Фактично на всій цій території поховано було як і в 1924 році, так і перепоховано через 25 років вже за часів радянської влади тіла загиблих.
Своїм рішенням Татарбунарська міська рада на чолі з головою Швець Віктором Івановичем порушила низку законів України. Крім цього, вона порушує морально-етичні норми, а також зазіхнули на святе місце, місце гордості і місце пам'яті для всіх татарбунарців.
Скажите, пожалуйста, как вы вот оцениваете вот сложившуюся ситуацию? Вот есть слухи, есть уже, это не просто слухи, а конкретные решения горсовета о том, чтобы выделить здесь 6 соток под строительство семейного кафе. Как вы считаете, насколько это уместно и целесообразно?
Я считаю, что це буде настоящее преступление перед нашими погибшими. Нельзя делать такие общественные предприятия на костях погибших. Тут собираются люди каждое все время, дети, площадка. Вот. И рядом поставить питейное заведение, мне кажется, что нецелесообразно и неправильно.
Вы понимаете, у нас уже семейное детское кафе есть в парке, где дети могут играть, где дети могут заниматься чем-то. Там специально для этого создано. И есть кафе. Поэтому, а тут кладбище, какие дети, чтоб тут игрались. Тут можно когда-то привести детей, показать им. На этом примере показать, что было, детей учить этому, но не кафе. Я не знаю, чья это идея, но она неправильная. Это кладбище.
Приймаючи таке рішення, міська рада підтримала фактично бізнес на могилах. Приймаючи рішення, вони не врахували думку громадськості, вони проігнорували і морально-етичні якісь норми. І приймаючи таке рішення, вони зробили перший крок у напрямку знищення і зелених насаджень, які знаходяться на території скверу. Місцеві мешканці надзвичайно обурені прийняттям даного рішення, адже вони розуміють, що вони можуть втратити об'єкт як культурного, так і історичного значення. Саме тому ми вимагаємо від депутатів Татарбунарської міської ради скасувати рішення, прийняте виконавчим комітетом, а також внести в місцеві правила забудови пункт про недопущення забудови зелених зон, а також територій, де були місця масових поховань людей.